Шосте питання. Про згоду щодо безоплатної передачі до комунальної власності міста мереж теплопостачання, холодного та гарячого водопостачання і водовідведення. Вулиця Сумгаїтська, 34/6. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 47 рішення прийнято.
Дякую. Про утворення комісії з припинення юридичних осіб структурних підрозділів виконавчого комітету Черкаської міської ради. Шановні колеги, у мене є пропозиція це питання і наступне питання про внесення змін у бюджет, оскільки їх не встигли розглянути постійні комісії, розглянути в режимі спільного засідання постійних комісій. Немає заперечень? Я тоді ставлю на голосування пропозицію про перехід в режим спільного засідання постійних комісій і розгляд двох питань: про утворення комісії ліквідаційних комісій і про внесення змін до бюджету на 2011 рік. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Припинення юридичних.
Вноситься проект рішення про утворення комісії з припинення юридичних осіб структурних підрозділів виконавчого комітету Черкаської міської ради з метою забезпечення рішення міської ради про структуру, загальну чисельність апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів. Йдеться, зокрема, про комісію з припинення юридичної особи управління власністю міста виконавчого комітету шляхом приєднання до департаменту економіки та розвитку Черкаської міської ради. І пропонується зразу персональний склад цієї комісії.
Зрозуміло проект рішення? Дякую. Хто бажає з цього приводу виступити? Дякую, Олександр Миколайович. Можливо, одразу друге розглянемо. Наталія Володимирівна Чолан, прошу пропозицію щодо внесення змін до міського бюджету.
Щодо внесення змін до міського бюджету. Значить, вони стосуються перерозподілу коштів. Ми з вами не коригуємо бюджет в сторону збільшення, не коригуємо бюджет в сторону зменшення, коригуємо перенаправлення коштів з одного об'єкту на інший. Мова йде про 300 тисяч гривень, які були заплановані на ремонт, завершення ремонту струмків в парку «Перемога». Ми з вами за них планували, вони були затверджені при формуванні бюджету 300 тисяч гривень, але в ході проведення тендерних процедур І необхідності оплати зазначених робіт виникла необхідність спрямувати кошти на ту саму мету, на ту саму ціль, але посредством внесення змін до статутного фонду комунального підприємства. 300 тисяч гривень. Це перша пропозиція. Друга пропозиція. 299,5 тисяч гривень здійснити внески в статутний фонд Черкаське експлуатаційне лінійне управління автомобільних шляхів на розрахунки по боргам за виконання підготовчих робіт перед реконструкцією прилеглої території будівлі обласної ради та Соборної площі міста Черкаси. За рахунок об'єкту того ж самого департаменту житлово-комунального господарства на об'єкт, який планувалося здійснити за рахунок доходів бюджету розвитку. Об'єкт називається реконструкція вулиці Ткаліча від Чичеріна до вулиці Жукова. Тобто перерозподіл коштів з одного об'єкту на інший. І третя позиція – це звернення, ми сьогодні отримали звернення Черкаської обласної державної адміністрації щодо передбачення виділення коштів по загальному фонду з міського бюджету на субвенцію обласному бюджету в сумі 306 тисяч гривень на виконання заходів соціально-економічного розвитку регіону. Визначити розпорядником коштів департамент бюджетної політики, так як це має бути трансфер з одного бюджету іншому бюджету, за рахунок зменшення на відповідну суму видатків, передбачених на обслуговування боргу по департаменту економічної політики і розвитку. Це кошти 306 тисяч, які, власне, надійдуть до міського бюджету в результаті внесків в статутний фонд комунального підприємства «Аеропорт Черкаси», який є обласною комунальної власності, але це в частині лише тих коштів, які заходять безпосередньо на міський бюджет. В подальшому, ну, тобто ви розумієте, що це майже проведення в грошових розрахунках заліку, який, ну, є, в принципі, звернення від обласної державної адміністрації стосовно цього.
Які є запитання? Депутат Коваленко, прошу.
Добрий день, будь ласка. По-перше, скажіть, будь ласка, ми Соборну площадь передали на баланс обласної ради. Одним з аргументів цієї передачі, Сергій Олегович, був якраз були зобов'язання утримувати цю площу, провести цю реконструкцію за рахунок коштів обласного бюджету. То чому це ми зараз повинні його фінансувати? Це перше питання. Тепер друге. А 306 тисяч аеропорт так само. Скажіть, будь ласка, навіщо тоді ми туди передали в обласну власність, якщо зараз фактично ми його будемо утримувати?
Зняли.
Чуєте, зняли всі податки. А що, скажіть, будь ласка, оце у нас на вулиці Жукова, Каліча і Чичеріна наші виборці, вони, значить, повинні там невідомо по якій вулиці їздити, а обласна рада не може одну площу в порядок привести за рахунок обласного бюджету.
Що стосується аеропорту. По аеропорту ми зараз завершуємо ті заходи, які розпочали робити минулого року. Ви пам'ятаєте, що в комунального підприємства була низка боргів, в тому числі по заробітній платі, по платі за землю, по інших обов'язкових платежах до бюджету. Ми минулого року домовилися, що в процесі передачі місто бере на себе погашення заборгованості по землі. Ми передбачили цю суму. Ці кошти в своїй більшості повернулися в наш міський бюджет як плата за землю, але 25% пішло до обласного бюджету. І тоді обласний бюджет всю цю суму повернув нам у вигляді субвенції місту. Тому ми таку проводку зробили. Лишилось непогашене. Минулого року область не виконала своєї частини зобов'язань щодо погашення боргів по заробітній платі. Зараз вони цю свою обіцянку виконують, але частина грошей зайде до міського бюджету, як податок на доходи фізичних осіб. Тому так само, як кошти за землю зайшли в область і область нам повернула, ми зараз ту частину, яка зайде в міський бюджет, повернемо області. В результаті ні однієї копійки втрат для міського бюджету не буде. І ми повністю завершуємо вичищати, так би мовити, старі боргові зобов'язання аеропорту Черкаси. Всі ці 306 тисяч вони повернуться в міський бюджет. Ні однієї копійки витрачено не буде. Що стосується площі, то дійсно сьогодні обласна рада, обласна адміністрація виконують роботи по реконструкції, виконують за кошти власні, за кошти залучені. Мова йде про оплату виконаних робіт по демонтажу нашого майна. Мова йде про плитку, про камінь, який був демонтований і який в цьому ж році буде використаний для благоустрою інших територій міста, житлових масивів і таке інше. Тому мова йде не про оплату будівництва, там, систем освітлення чи замощення і так далі, а про демонтаж того майна, яке було і лишається власністю міста, власністю КП «ЧЛУАШ», ну, на балансі КП «ЧЛУАШ». От, але оплатити ці роботи по демонтажу, по вивезенню, складуванню їх потрібно. От в цій частині йде мова. Депутат Магулець, прошу.
Віталій Володимирович, я хотів би узнати, відповідно до якого рішення Челуаш почав демонтаж цієї площі саме. Яке рішення, ким підписане, коли було видано, коли почався демонтаж саме ці роботи. Чому ми зараз тільки вносимо зміни до бюджету, як роботи давно виконані? І друге, так зрозуміло, що в Дахнівці цієї дороги не буде вже, да? Там як було з Рівчаковки до лісу, так і Тобто два.
Значить, ми вносимо пропозицію на підставі звернення головного розпорядника коштів. Наскільки я знаю, то існує угода, підписана між підприємством комунальним на виконання даних робіт. Підписана вона ще в квітні місяці до моменту передання об'єкту в іншу форму власності.
Тобто угода між ким і ким?
Між нашим комунальним підприємством і безпосередньо виконавцем робіт.
Тобто наше комунальне підприємство не виконавець робіт. А чому ми зараз платимо Чуваху?
А це і є, ну, замовник цих робіт.
А Чуваху хто наказував робити демонтаж? Чувах захоче завтра вулицю Смілянську зрити, так захоче він і все. Викопає і викине. Хто доручав Чуваху це робити? Може, прокуратура хай цим розбереться. Хто доручав Чуваху робити цю роботу? Опять тишина.
Підприємство відповідно до закону.
Ще запитання по проекту рішення я прошу.
Це по проекту.
Це не по проекту рішення.
А що не по проекту?
Шановні колеги, є пропозиція підтримати проекти рішення, винести їх на розгляд сесії міської ради і повернутися в пленарний режим. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, проти 1, утримались 0.
Шановні колеги, на розгляд сесії виноситься питання про утворення комісії з припинення юридичних осіб виконавчого комітету міської ради. Є пропозиції до проекту рішення? Немає? Ставлю на голосування з урахуванням пропозиції Олега Михайловича. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 45, проти 1, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до міського бюджету. Пропозиція не 300 тисяч, а 283 тисячі 146 гривень 36 копійок. Тобто та сума, яка визначилась в результаті проведеного тендера. Депутат Коваленко, прошу.
У мене пропозиція голосувати кожен пункт окремо. Кожну зміну до бюджету ми ж можемо голосувати окремо, правильно?
Ще пропозиції? Немає? Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію депутата Коваленка про проведення голосування по кожному пункту окремо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування. За 25, проти 0, утримались 23. Рішення прийнято.
Чому?
Ніна Андріївна, ви ж
А скільки присутніх, Ніна Андріївна?
Кажу ще, воно процедурне.
48 депутатів в залі.
48 депутатів в залі, 25 за. Це значить, що рішення прийняте, бо більшість від присутніх. Це процедурне рішення. Шановні колеги, я ставлю на голосування першу пропозицію щодо внесення змін до бюджету про внесення змін і кошти, які були передбачені Департаменту освіти та гуманітарної політики на завершення ремонту струмків, спрямувати в статутний фонд КП «Дирекція парків» з тією ж метою. 283 тисячі 146 гривень 36 копійок. Хто за пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
За 44, проти 1, утримався 1, рішення прийнято.
Наступна пропозиція про спрямування коштів в сумі 299 тисяч 500 гривень в статутний фонд КП ЧВАШ за рахунок об'єкту реконструкція вулиці Ткалича від вулиці Чичеріна до вулиці Шовкової. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 31, проти 5, утримались 5, рішення прийнято.
Наступна пропозиція про передбачити виділення субвенції обласному бюджеті в розмірі 36 тисяч гривень на виконання заходів програми соціально-економічного розвитку регіону за рахунок зменшення на відповідну суму видатків, передбачених на обслуговування боргу. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 37, проти 6, утримались 3, рішення прийнято.
Ставлю на голосування проект рішення в цілому про внесення змін до бюджету. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: 35 за, проти 2, утримались 9, рішення прийнято.